І відсьогодні в Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. Почав діяти указ президента про часткову мобілізацію, опублікований у парламентській газеті «Голос України». Загалом військо поповнять майже на 100 тисяч бійців. Найперше до армії забиратимуть чоловіків старших 25 років, які вже служили та мають військову спеціальність. Окрім мобілізації, цьогоріч пройде ще й плановий призов юнаків віком від 20 до 27 років. Утім, строковиків на фронт посилатимуть лише за власним бажанням, розповідають у Міноборони.
Всіх, кого ми будемо мобілізувати, вони всі підуть в навчальні центри. Всі підуть на підготовку. Тобто ні одного солдата сьогодні призвавши, ми не відправимо в частину на передову. Визначений порядок такий, що призиваючи сьогодні всіх військовозобов'язаних, ми подаємо у навчальні центри Збройних сил і інших військових формувань. Там є визначений період, терміни, де вони пройдуть підготовку, де вони пройдуть навчання, де вони набудуть тої спроможності виконувати задачі.